Так, скільки вносити гранульованого вапняку на кислих ґрунтах? Є формула розрахунку, друзі, є формула розрахунку розкислення ґрунтів, в залежності від гідролітичної кислотності і від вмісту кальцій, С О три. Ви пишете за вапняк, це значить, ну, вапнякова мука, там десь дев'яносто вісім відсотків карбонату кальцію. Давайте так, гідролітична кислотність – це абсолютно формула вже вивчена всією наукою світу, множить на півтора. Там вона складніша, але вже дійшли до цього висновку. Ви зробіть аналітику ваших ґрунтів, а яка у вас кислотність вашого ґрунту, і вносьте, але знаєте, що академік Прянішніков казав, що вапно кормить батьків, але вбиває їх дітей. Це, ну, така була от, е, присказка академіка Дмитра Миколайовича Прянішнікова чи Михайловича. То я вам скажу, що багато вапна також, воно блокує, блокує калій, кальцій, він є антагоністом магнію. Тому великі норми, особливо дивлячись під яку культуру. Складна ця тема, чітко вгадати. Але я маю практику, особливо в бурячних сівозмінах, скажу, що за рік в один раз не більше трьох тонн, в залежності там від кислотності. Якщо у вас ґрунт кислотність десь під п'ять пе аш, то десь в районі розраховуйте півтори-дві тонни. Це буде оптимальна норма, якщо ви там не будете заморачуватись формула цими, у вас немає можливості поміряти, поміряти пе аш.